Привіт усім! У цьому відео ми зануримось у дослідження джерел білого світла та їх спектрів. Як ми вже знаємо, біле світло складається з усіх можливих кольорів. Тож, щоб дослідити спектр будь-якого джерела світла, нам потрібно розкласти його на кольори, з якого воно складається. І коли я кажу колір, я маю на увазі світло з певною довжиною хвилі. Нам знадобиться пристрій, який може розкласти світло на його кольори. Це дифракційна решітка. Може здатися, що вона схожа на компакт-диск. Саме так. Більше того, компакт-диск – це також дифракційна решітка. Будь-який предмет із періодичними канавками мікрометрових розмірів на його поверхні може вважатися дифракційною решіткою. Впродовж цього відео я буду використовувати таку схему. Світло від різних джерел буде спрямоване на дифракційну решітку. Під кутом, що дорівнює куту падіння променя, ми будемо бачити відбитий промінь без розкладення на кольори. Я спрямую цей промінь на спектрометр, щоб отримати спектр у вигляді графіка. Але тут, на певних кутах, відмінних від кута відбиття, ми побачимо дифракцію світла. Я поставлю в цьому місці білий екран, щоб можна було на власні очі насолодитися спектрами і потім їх проаналізувати. Розпочнімо з чогось простого. Це лампочка розжарювання. Вона має неперервний спектр із плавним переходом від синього до червоного. Можна помітити, що на спектрі більше червоного кольору, аніж синього. Тому світло цієї лампочки для наших очей матиме теплий відтінок. Спектр світла лампочки розжарювання найбільше схожий до спектра сонячного світла. Вони описуються моделлю випромінювання абсолютно чорного тіла. Інакше кажучи, це спектр випромінювання гарячих об'єктів, як, наприклад, нитка розжарювання або, власне, сонце. Тож давайте поглянемо на спектр сонячного світла. Для цієї демонстрації я використаю оптоволокняний кабель, щоб направити сонячне світло до затемненої камери. На перший погляд, сонячний спектр дійсно схожий на спектр лампочки розжарювання. Він також є неперервним. Але якщо звернути увагу на спектр сонячного світла, можна побачити маленькі прогалини. Ці прогалини називаються лініями Фраунгофера. Кожна лінія має свою назву і відповідає певному елементу, а саме лінії його атомного поглинання. Кожну лінію можна розглядати як деяку порцію енергії, яку різні елементи поглинають з сонячного спектру для переключення їх електронних орбіталей. Тож кожен елемент має набір різних комбінацій переключення електронних орбіталей із відомими величинами енергій. Тому, дивлячись на довжини хвиль, тобто енергію різних ліній, можна припустити, яким елементам вони належать.
Тож із цього спектру можна сказати, що перш ніж потрапити на Землю, сонячне світло зустріло кальцій, магній, гідроген, залізо і натрій. Далі ми розглянемо спектр газорозрядної лампи, що часто використовується у фарах автомобілів. Зазвичай ми називаємо їх ксеноновими, але насправді вони металогалогенові лампи. На відміну від ламп розжарювання, в газорозрядних лампах світло випромінюється іонізованим газом – плазмою. Як ми можемо бачити, на спектрі багато поодиноких смуг. І оскільки ми вже знаємо про лінії атомного поглинання, час поговорити про лінії атомного випромінювання. Ці обидва типи ліній мають спільне походження. Це кольорове відображення кількості енергії, необхідної для перемикання електронних орбіталей різних атомів, але з одною відмінністю. Коли електрон перемикається з нижчої орбіталі на вищу, він поглинає певну порцію енергії, і на спектрі ми бачимо прогалину. Коли електрон перемикається з вищої орбіталі на нижчу, він випромінює цю ж порцію енергії, і на спектрі ми бачимо яскраву смугу. На цьому спектрі ми бачимо набір яскравих смуг, що належать різним елементам, які містяться в цій лампі, а саме ртуті, ксенону, скандію та натрію. Наступною розглянемо натрієву лампу високого тиску. Натрієві лампи часто використовуються для освітлення вулиць, і ми легко можемо їх впізнати за характерним жовтим кольором. Прекрасним в цьому жовтому кольорі є його квантова природа. Електрон на зовнішній орбіталі натрію може перестрибувати на вищу орбіталь і назад. Цей перехід має енергію близько 2 електрон-вольт. Поглинути 2 електрон-вольта, щоб потрапити туди, і випромінити 2 електрон-вольта, повертаючись назад. Ці 2 електрон-вольти енергії відповідають приблизно 590 нанометрам довжини хвилі світла. І ми можемо побачити на власні очі, як цей гострий пік і яскраву смугу під ним. Тож це не просто жовтий, це 2-електронвольтовий з 3π на 3s релаксаційний жовтий. Як ми можемо також бачити, цей жовтий пік розколюється на два окремих. Це відомий натрієвий дублет. Детальніше про його природу ми поговоримо іншого разу. Якщо відмотати це відео на момент, де йдеться про сонячний спектр, можна побачити D1, D2 лінії Фраунгофера, що належать натрію. Це ті ж самі лінії, які ми бачимо у натрієвій лампі, але вони там обернені і мають вигляд темних плям. Це означає, що на шляху сонячного світла до Землі йому трапився натрій, який поглинув його 2-електронвольтовий компонент спектру, щоб перекинути свій електрон з 3s на 3p орбіталь.
Наша наступна лампа – це флуоресцентна або лампа денного світла. Функціонально вона складається з двох частин. Перша – це ртутна газорозрядна лампа, тип ламп, про які ми говорили раніше. І друга – це флуоресцентна фарба, якою ця лампа покрита зсередини. Звідси і назва цих ламп. На спектрі ми бачимо смуги іонізованої газоподібної ртуті. Яскраві ультрафіолетові смуги ртуті поглинаються флуоресцентною фарбою, і ми можемо бачити флуоресценцію її компонентів – тербію і європію. І останнім джерелом світла в нас будуть світлодіоди. Принцип роботи білих світлодіодів дуже подібний до флуоресцентних ламп. В них також джерело ультрафіолету або синього світла збуджує світіння певних флуоресцентних пігментів. І коли їх об'єднати, можна отримати біле світло. Для створення світла збудження тут зазвичай використовують світлодіоди на основі нітридів індію і галію, а сполуки церію як флуорофор, що випромінює широкий жовтий спектр світла. На сьогодні це все. Дякую за вашу увагу і до зустрічі!